Всім привіт! Вітаю вас на каналі СВІТЛОФОР. Сьогодні будемо обговорювати дуже важливу тему, а саме грунти. Отож, поїхали! Важливим етапом кузовного ремонту є підготовка поверхні перед фарбуванням. На допомогу приходять грунти. Вони забезпечують надійне щеплення матеріалів із поверхнею та створюють захист від корозії. У всіх магазинах компанії СВІТЛОФОР ви знайдете всі доступні типи ґрунтів, а саме грунти кислотні, епоксидні, акрилові, алкідні, грунти для пластику, грунти-ізолятори та грунти для зварювання. Кислотні грунти – це один із видів первинних ґрунтів. Мають здатність проникати в пори та мікротріщини металу, забезпечуючи відмінну адгезію фарби із поверхнею. Застосування кислотного ґрунта дозволяє покращити адгезію та запобігти появи корозії під шаром фарби. Головною їх особливістю є необхідність перекриття акриловим ґрунтом через їх реактивність. Епоксидний – це двокомпонентний ґрунт, який використовується для захисту металевих поверхонь від корозії. Має чудову адгезію із будь-якими металами. На відміну від кислотного, його не потрібно перекривати акриловим ґрунтом. Алкідний – це однокомпонентний ґрунт із бюджетного сегменту товарів. Від інших він відрізняється легкістю нанесення, швидкістю висихання та антикорозійними властивостями. І все це за досить доступною ціною. Акриловий ґрунт – це найпопулярніший вид ґрунтів, представлений в наших магазинах. Даний вид ґрунта чудово заповнює великі подряпини і нерівності, володіє високими адгезією та наповнюючою здатністю. Праймер або ґрунт для пластику – це однокомпонентний ґрунт для створення відмінної адгезії пластику із фарбою. Пластик легший і дешевший за метал, але його важче фарбувати. Даний тип ґрунта допомагає фарбі краще прилипати до пластику, що робить покриття довговічнішим. Грунт ізолятор за своїми властивостями повністю виключає підрив будь-яких нестійких поверхонь, перешкоджає руйнуванню раніше нанесених лакофарбових покриттів, нестійких до агресивних розчинників. Отже, давайте підведемо підсумки. Кислотні та епоксидні грунти найкраще підходять для антикорозійної обробки на голий метал. Алкідні та акрилові грунти – це грунти із найкращою наповнюючою властивістю. Праймер ідеально підходить для пластикових деталей. Та грунт ізолятор – саме те, що потрібно для вирішення проблем із попередніми шарами. Всі вище перечислені грунти можна придбати в магазині СВІТЛОФОР у вигляді аерозольних балонів та в банках для нанесення фарбопультом. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б ви хотіли дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СВІТЛОФОР!